Вітаю! Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу номер 10 «Використання діаграми таймлайн для представлення хронології інформаційного процесу». Завданням роботи є навчитися використовувати онлайн-редактор Canva для створення такого типу інфографіки. Взагалі, що таке таймлайн? Слово таймлайн походить від англійських слів time – час та line – лінія і перекладається як лінія часу. Тобто це така лінія часу, де в хронологічному порядку представлені події, досягнення або певний план дій. Таймлайн служить для наочного візуально зручного розташування подій у хронологічному порядку. Наприклад, за допомогою такого типу діаграми можна зробити або зобразити певний відрізок свого життя, де виділити основні ключові моменти, або представити список фільмів, що вийшли на екран за певний проміжок часу. Цей інструмент дає розуміння хронології та періодизації подій, сприяє розвитку досвіду роботи з інформацією, дозволяє робити широкі узагальнення для кращого сприйняття теми та допомагає подавати дані наочно. Для створення таймлайну підійде будь-який графічний редактор або спеціальний конструктор інфографіки. Серед таких конструкторів є конструктор Canva, який використовується для створення різного типу графіки, в тому числі і візуалізації даних. У лабораторній роботі пропонується дослідити розвиток певних процесів за роками. Це може бути антологія комп'ютерних ігор, зміна модних тенденцій, літературні твори певного автора чи стилю, еволюція музичних стилів, наприклад, рок-музики чи класичної музики та багато іншого. Тобто тематика досить вільна, ви можете обирати ту тематику, яка вас цікавить, або скористатися якоюсь запропонованих тем. Відкриваємо онлайн-редактор Canva за посиланням, що надане у лабораторній роботі. Спочатку необхідно створити собі робочий аккаунт. У правому верхньому кутку ви можете створити такий аккаунт для себе. Ви можете використовувати вже наявний запис, обліковий запис Google, або, наприклад, створити аккаунт з використанням своєї електронної пошти. Коли ви створили свій робочий аккаунт, необхідно створити папку, у якій ви будете зберігати всі свої створені файли для того, щоб вони знаходилися в одному місці. Переходимо у меню «Проекти», та додаємо в даному випадку новий проект. Нас цікавить папка, яка буде називатися в даному випадку «Інформатика, обчислювальна техніка та програмування». Ось у цій папці будуть зберігатися ваші робочі файли, які ви можете змінювати, ділитися ними, зберігати і так далі. Переходимо у меню «Шаблони». У редакторі Canva існує велика безліч безкоштовних шаблонів. Як бачите, тут є шаблони як безкоштовні, так і ті, які можна купувати для більш складного дизайну. Нас в даному випадку цікавлять саме шаблони для створення лінії часу. Тому я пропоную ввести вам пошуковий запит Timeline та обрати для своєї хронології один з існуючих шаблонів. Як ви бачите, вони є дуже різні, у різному форматі, є як платні, так і безкоштовні. Наприклад, ось. Далі ви можете скористатися одним з шаблонів, які ви бачите при цьому пошуковому запиті, або одним із шаблонів, які були наведені у лабораторній роботі. Для прикладу було відкрито один із шаблонів, які були наведені у лабораторній роботі. Шаблон редактора Canva представляє собою конструктор, який ви можете змінювати за вашим бажанням. Кожний з елементів конструктора можливо редагувати, змінювати, видаляти, додавати нові і так далі. По-перше, ви можете змінити назву своєї діаграми. Два рази натиснувши лівою клавішою миші, ви виділяєте текст та змінюєте назву діаграми, змінюєте шрифт, можливо, якийсь і так далі. Змінюєте колір шрифту, його нахил та розмір. Далі у нашій діаграмі є такий параметр, як елементи. Тобто ви можете додавати або створювати якісь нові елементи. Вони представлені у вигляді, наприклад, ліній та фігур у великій кількості, вже вбудованих.
у вигляді вбудованої графіки, як безкоштовної, так і тієї, яку можна купувати. У вигляді невеличких піктографіків, які ви можете використовувати також для зображення або створення повністю готового шаблону, який більше підходить для вас. Використовувати можливо навіть існуючі фотографії, відео, аудіофайли, діаграми, таблиці, рамки і колекції. Цей інструмент дозволяє створювати досить цікаві та широко використовувані творчі проекти, які можна буде представляти як у рекламній продукції, так і використовувати для більш особистих потреб. Наприклад, якщо ми хочемо додати певне зображення, ну, нехай це буде, наприклад, таймлайн або лінія часу для еволюції певних тренувальних вправ. Нехай буде так. Ось ми обираємо відповідні векторні зображення. Кожне з зображень ми можемо використовувати, ми можемо його редагувати, як уже у відомих вам графічних редакторах, зменшувати, збільшувати, обертати навколо своєї осі і розміщувати, таким чином представляючи, наприклад, нашу діаграму у зручному для нас форматі. Ось бачите, таким чином можна працювати з будь-якими зображеннями, можна також змінювати зовнішній вигляд тексту, обирати різні цікаві шрифти, безкоштовні та ті, за які можна купувати, обирати тип заголовків, підзаголовків даних, а також змінювати шаблони, якщо вам, наприклад, не сподобався спочатку той шаблон, який ви обрали. Таким чином, я пропоную вам створити повністю свій проєкт лінії часу. Пропоную використовувати найпростіші діаграми, але якщо у вас буде бажання, ви можете поекспериментувати і створити щось більш цікаве і розгалужене. Коли ми виконали наш проєкт, для того, щоб його зберегти, необхідно скористатися меню «Файл», зберегти в даному випадку в папці та обрати папку, в якій ви хочете свій файл зберігати.
Ось таким чином також можна зберігати зміни певні протягом роботи. І потім, коли ви будете працювати вже в вашому редакторі, у вас будуть готові проекти, які будуть зберігатися, на основі яких можна буде створювати певні шаблони або базувати на них свою подальшу інфографічну творчість. Так, дякую.